Нещодавно батьків учнів сколихнула звістка про можливий шестиденний графік навчання. Все ж у житомирських ліцеях вирішили залишити звичний п'ятиденний робочий тиждень – субота та неділя – вихідні дні.
Поки що прийнято рішення про збереження термінів канікулярного періоду, але ми будемо враховувати постійно реалії часу, і тому у нас є можливість змінювати час канікул, термін канікул. І зараз у нас навчальний рік згідно постанови Кабінету міністрів розпочинається з другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року до тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Враховуючи
Залишити дітям вихідні дні було важливо, адже багато хто у цей час відвідує заклади позашкільної освіти. Канікулярний термін одного навчального року – тридцять діб, які учні отримують для відпочинку.
Ситуація буде нам підказувати, як використовувати, використовувати цей канікулярний час, щоб він був ефективний. Саме головне, ми говоримо про те, щоб нам зберегти психічний емоційний стан, здоров'я наших дітей, бо враховуючи те, що вони і так знаходяться в стані стресів в зв'язку з воєнним станом і військовими діями в нашій країні, нам треба думати про здоров'я наших дітей. Також треба думати про здоров'я наших вчителів, наших колег.
Планують розпочати навчання школярів в форматі офлайн, тож першочергове завдання – безпека дітей.
зараз ми активно вже практично і закінчуємо, активно працюємо над тим, щоб було облаштовано повністю укриття. Розглядаємо питання, щоб наші всі заклади мали генератори саме в укритті, тому що на випадок відключення електроенергії. У нас є, далі закінчується будівництво сьомий ліцей, п'ятнадцятий ліцей, вже закінчено будівництво, очікуємо здачу в експлуатацію.
Також в освітньому процесі залишають дві зміни.
І підзмінок, як ми говоримо, з дванадцяти годин, це молодші класи, п'яті класи, як вже впливають. І зрозуміло, що не всім подобається, і що деякі класи переводять в другу зміну. Але зосереджу вашу увагу саме головне на те, що кожен керівник відповідає за безпеку і безпечне середовище, в якому знаходяться його діти. І тому більша кількість дітей, ніж можливість є в укритті, вони не можуть розташувати в першу зміну всіх.
Прийом у заклади загальної середньої освіти триватиме з п'ятнадцятого до двадцять третього серпня, а у дитсадочки з другого по одинадцяте вересня. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал С К один.
Щодня о дев'ятій годині ранку українці зупиняються на хвилину, щоб вшанувати пам'ять загиблих героїв. У Житомирі на Майдані Соборному встановили гучномовці, які оповіщають містян про загальнонаціональну хвилину мовчання. Деталі дивіться у відео.
Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання. Зупинись, вшануй, пам'ятай.
В цілому, я скажу, бачачи те, як реагують люди, то це позитивно дуже. Тобто ми свою, своє завдання, виконуючи цей об'єкт, я вважаю, виконали повністю. Люди реагують, люди зупиняються, і це є позитивно. Опинились на безпосередньо на аналоговому виду підключення встановлено тут двохсотватний підсилювач, таймер, який автоматично включає, як ви бачили, в дев'яту годину самостійно він включає відповідну, відповідний запис. І безперебійник. Тобто, відповідно, проведені всі комутаційні роботи по прокладки, по встановленню і так далі. І так далі. Сума була запланована сорок одна з половиною тисячу. По факту у нас практично там п'ять тисяч економії вийшло, тридцять шість сімсот витрачено по факту вже з усім, тобто матеріалами, послугами, обладнанням і так далі.
Днями презентували новий проєкт за підтримки уряду Естонії. Його мета – підвищити цифрову спроможність ЦНАПів в Житомирській області у наданні публічних послуг.
Виконавці і партнери проєкту Електронна академія, Академія електронного управління Естонії будуть проводити дослідження спроможності центрів надання адміністративних послуг зараз надавати місцеві публічні послуги. Там проектом передбачена деяка технічна підтримка ЦНАПів, планується там певну кількість керівників ЦНАПів відправити в Естонію для обміну досвідом саме теж в сфері надання публічних, місцевих публічних послуг.
У ЦНАПі Житомирської міської ради на сьогодні надають триста двадцять п'ять адміністративних послуг.
З яких сто тридцять п'ять – це послуги міської ради та її виконавчих органів, тобто ті наші місцеві послуги, над якими ми в подальшому можемо працювати щодо переведення їх в електронний формат.
Також у місті функціонує «Дія-центр» за адресою площа Польова, вісім, де вже працюють з електронними послугами.
Прозорий офіс, який є також тим місцем, куди звертаються люди щодо отримання консультацій, зокрема щодо функціонування і порталу «Дія», застосунку «Дія», цифрові ресурси, які дозволяють на сьогодні отримувати електронні послуги, зокрема, це і різноманітні довідки та витяги з певних державних реєстрів. Звичайно, що величезна кількість людей користується сервісами, і адміністратори центру і прозорого офісу надають консультації щодо застосування і користування такими ресурсами.
Одним з успішних проєктів у напрямку цифровізації стала є-приймальня Житомирської міської ради, де в тестовому режимі вже працює одна з електронних послуг.
Послуга щодо видачі довідки про те, що родина перебуває або не перебуває в реєстрі багатодітних родин в місті Житомирі. Правило, це родини, які отримують статус багатодітних родин в інших громадах, тому звернень поки що не було. Але інформація щодо кількості звернень, оскільки там також можна подавати і звернення, і запити, то більше дев'яноста звернень і запитів ми спілкувалися з колегами вже з моменту функціонування приймальні, вже надійшло до міської ради і виконавчих органів.
В рамках проєкту зараз збирають перелік тих місцевих публічних послуг, які планують цифровізувати.
Ми надавали пропозиції такі послуги, які є е, популярними саме для таких категорій, як, як правило, це військовослужбовці, е, це отримання довідки про наявність, відсутність приватизованого житла в місті Житомирі, довідка про неперебування на квартирному обліку. Це те, з якими питаннями найчастіше звертаються.
Реалізацію проєкту планують розпочати восени.
Там будуть проведені певні заходи з анкетування ЦНАПів і саме органів місцевого самоврядування. Потім будуть відібрані десять партнерських, ну так званих партнерських громад, в яких буде трошки глибше дослідження. Там будуть і опитування, і співбесіди, ну, саме для того, щоб виясни, визначити пул послуг, які можливо відцифрувати на місцевому рівні. В підсумку планується створити такий реєстр місцевих послуг, які можливо буде відцифрувати, ось саме які надаються територіальними громадами.
Проєкт стане важливим кроком щодо вдосконалення публічних послуг на Житомирщині, що відповідає викликам цифрового суспільства. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал С К один. Зібрати дитину до школи – важлива місія, яка постає перед батьками під кінець літніх канікул. Скільки ж коштуватиме портфель першокласника та його вміст – зараз дізнаємося. Розпочинаємо нашу підготовку до школи з найголовнішого – рюкзака. Ціни на них варіюються від триста п'ятдесяти до тисячі гривень. Обираємо той, який нам підходить, і йдемо за його наповненням.
Перше, що нам потрібно – зошити, ціна на які становить від шести до тридцяти гривень. За шість зошитів разом з обкладинками нам доведеться заплатити сімдесят гривень. Для пеналу першокласника нам необхідно дві ручки, два олівці, лінійка, ножиці, стругачка, гумка та клей. Разом усе це обійшлося у сто двадцять гривень. Найважливіше завдання, яке постає перед учнями – обрати щоденник. Ми обрали за п'ятдесят гривень. На урок мистецтва учню чи учениці знадобляться фарби з пензликами, альбом, пластилін та дощечка, різнокольорові фломастери та олівці, клей П В А. І останнє, що нам залишилося – різнокольоровий папір та картон. Тож за набір для творчості ми заплатили двісті тридцять дев'ять гривень. Наш портфелик першокласника обійшовся у тисячу триста п'ятдесят гривень. Тож якщо ви готуєте першачка до школи, за такий базовий набір канцелярії вам доведеться заплатити з гаманця кругленьку суму. Батьки, які збирають своїх синів та доньок до школи, розповіли, найважче зібрати першокласників, а потім потрібно щорічно докуповувати інші необхідні речі.
Але, в принципі, цьогоріч не дуже багато затратили, тому що е, якби канцтоварів трохи лишилося з минулого року в нас. В середньому десь до тисячі гривень. Ну, звичайно, на якість звертаємо увагу. Ну і беремо до уваги те, що бажає купити дитина собі.
Мама Ірина купує канцелярію сину дев'ятикласнику. За її словами, ціни зросли, але навчання того варте.
Якщо все разом зібрати, то воно є, в принципі, по ціні б'є. А так я б не сказала, що там щось саме дорогше. Ну, в ціні то там атласи, контурні карти більш такі дорогші. Якщо там пенал хоче більш крутіший, то може бути дорогший також. Я думаю, що більше тисячі точно буде це.
Зараз українці постійно зіштовхуються з викликами війни, тож не усі мають можливість забезпечити своїх дітей необхідними для навчання речами. Але тоді на допомогу можуть прийти благодійники. До прикладу, благодійний фонд бі джі ві Геннадія Буткевича у співпраці з німецькою некомерційною організацією We Are All Ukrainians ініціювали проєкт «Портфель для першачка».
Він передбачає забезпечення укомплектованим портфелем дітей, які в цьому навчальному році йдуть в перший клас. Даний портфель він буде укомплектований дуже, дуже багатою кількістю речей для першого класу. Це, звичайно, щоденник, зошит, альбом для малювання, для ліплення, навіть там буде ланчбокс. Тобто все-все найнеобхідніше.
Проєкт впроваджують у дев'яти областях, зокрема й у Житомирській. Допомогу можуть отримати діти з-поміж В П О.
Тобто перша це умова – це мати довідку В П О на тій території, на якій впроваджується даний проєкт. І друге обмеження ми ввели по е, статусу дитини. Звичайно, ми розуміємо, що на всю кількість дітей В П О, які підуть в перший клас, дуже важко було знайти таку кількість допомоги, тому другою мовою є це статус. Це статус Передбачається для сімей багатодітних, малозабезпечених, для дітей з інвалідністю тощо.
Для того, щоб отримати такий набір шкільним приладдям, потрібно зателефонувати в одне з обласних представництв Офісу омбудсмана або ж самостійно надіслати заявку за посиланням, яке бачите на екрані. В рамках проєкту планують роздати першачкам тисячу двісті портфелів. Єдина представниця Житомирщини на цьогорічних Олімпійських іграх повернулася додому зі срібною медаллю. Уже вдруге вона у парі з Людмилою Лузан вибороли перемогу у веслуванні на каное двійці. Уперше спортсменки виступали на Олімпіаді у дві тисячі двадцятому році.
Враження дуже велике від цієї олімпіади, але, як то сказати, емоції трошечки після медалі менше, бо була перша олімпіада, то була перша наша медаль, то було такі, знаєте, ще пару днів нас тримало. А зараз, знаєте, як від нас очікували ці медалі, ми від себе її очікували, в принципі, то вже немає такої прям як трепета.
Анастасія Рибачок, яка лише рік тому народила сина та взагалі не розраховувала, що поїде на Олімпіаду в Париж, каже, такий результат здобула завдяки міцній підтримці чоловіка.
Всі свої емоції він вкладав то в мене. Після кожного свого старту я до нього заходила на трибуни, він мені там дає якісь настанови, він там мене жаліє або там навпаки підбадрює. Ну, він дуже багато для мене зробив.
Половину дистанції синьо-жовті були чи не останніми.
Кожна олімпійська нагорода – це результат нечуваних зусиль та напруженої щоденної праці. Проте це срібло ще більш особливе. Переможний заплив з Людмилою подарував нам усім неймовірні враження. На останніх секундах вирвали перемогу у веслувальниць з Канади. Ці три вирішальні гребки до олімпійського срібла.
Генеральним партнером спортсменки на Олімпіаді двадцять двадцять чотири виступила компанія бі джі ві Group Management Геннадія Буткевича, яка придбала для Анастасії каное-одиночку та покрила значну частину організаційних і логістичних питань.
Для нашої групи компаній спорт вже є такою, знаєте, особливим видом інвестиції. Інвестиції, в першу чергу, в здоров'я нації, в людей. Коли до нас звернулася вже чинна на той момент призерка Олімпійських ігор в Токіо Анастасія Рибачок, підтримати її фінансово для того, щоб вона змогла гідно провести цей процес в Олімпіаді, то, звичайно, ми підтримали. Я пишаюся тим, що ми змогли там бути такою маленькою, маленькою якимось пазликом, який допоміг Анастасії вибороти срібло для України.
Анастасія сама обрала дизайн каное, синьо-жовті кольори та великий напис «I'm Ukrainian». Однак виступити на змаганнях на цьому човні спортсменка так і не змогла.
Треба було пройти бортконтроль. Вони розгледіли, що ну, човен несе трошки як українську пропаганду того, що якої ми національності. В принципі, заборони немає в тому, щоб писати великими літерами Ukraine, там можна на весь човен, можна на половину човна, але чомусь ось показувати свою національність вони розгледіли в цьому пропаганду.
Спочатку Анастасії дозволили виступати на цьому човні з умовою, що вона заклеїть напис. Та після суспільного розголосу почали вимагати, щоб спортсменка виступала на іншому каное. Тож в результаті двохсотметрівку дівчина На каное своєї напарниці. Тренер Анастасії каже, це їй зовсім не завадило, навіть навпаки.
Я думаю, що вони це зробили, хотіли навредити їй, наприклад. А вона справилась, і я вам скажу, що це, це її заслуга, от та медаль. І я думаю, що навіть вони допомогли чуть-чуть. Все вдалося, всі цілі, які ми поставили, все зроблено.
Уже за декілька днів Анастасія виступатиме на чемпіонаті світу в Узбекистані. І цього разу уже точно на човні з написом «I'm Ukrainian».